А чи бачили ви вже новини, що можна перейти на іншу посвідку для проживання у Німеччині і при цьому залишити 24 параграф? Тобто всі переваги 24 параграфу за вами зберігаються, але ще додатково ви маєте більш актуальну посвідку на проживання, інший параграф, кращі можливості для інтеграції і взагалі виглядаєте краще в очах німця. Так от, чи правда це? Давайте розбиратися. Я спитала також свою міграційну службу, чи можливо мати, наприклад, робочий параграф та залишити за собою право 24-го параграфу, щоб не втратити також можливість їздити на українському водійському посвідченні. Давайте в цьому сьогодні розбиратися. Тема дійсно важлива. Я підготувала також для вас матеріали додаткові, які ви можете знайти в описі під відео, а також правову базу, на якій це все побудовано. Переходимо до нашого відео. Вітаю, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі дуже багато корисної інформації про життя у Німеччині, про допомогу українським біженцям, а також цікаві відео про німецьке життя, як тут все влаштовано, хто такі німці, чим вони живуть тощо. Тож одразу після цього корисного відео запрошую вас подивитися якийсь більш розважальний контент, а сьогодні про корисне. Також прошу вас, будь ласка, поставити цьому відео вподобайку, написати коментар як подяка за мою роботу, за корисну інформацію. І не забувайте ділитися цим відео, щоб якомога більше людей знали цю корисну інформацію, тому що ця інформація не так вже і поширюється, більше поширюються якісь страшилки про те, що все, завтра 24 параграф закінчується <laughs> і ми їдемо додому. Насправді в цьому треба розбиратися і, до речі, я також скажу про цей документ, який я знайшла, чи дійсно деякі страшилки правда, дисклеймер правда. Давайте почнемо. Будь ласка, ще раз прошу вас вподобайку, коментар. Переходимо далі. Як змінити 24 параграф на інший, але при цьому залишити і 24-й? Це питання хвилює багатьох українців у Німеччині, які вже або влаштувалися на роботу, або почали якесь навчання. І сьогодні відео про це, як це зробити, залишити свій 24-й як гарант того, що, наприклад, не складеться з роботою, або не складеться з навчанням, або що навчання завершиться швидше, наприклад, ніж війна в Україні тощо. Дуже багато різних сумнівів. Сьогодні поговоримо про те, чи можна залишити ще 24-й параграф. До речі, чому ще хвилює це питання? Тому що на 24-му параграфі ваше українське водійське посвідчення дійсне, а при переході на інший параграф воно буде недійсним. Ось якраз Через це багато українців і не переходять з 24 параграфу, тому що не хочуть платити великі гроші за переробку водійського посвідчення. На жаль, закон про простий обмін українських посвідчень на німецький ще не зробили, тому і люди і не переходять з 24 параграфу. Коротше, тему я обмалювала сьогодні про це. Якщо коротко, такий дисклеймер, це можливо залишити 24 параграф і якийсь мати інший, але зараз більш детально про це розкажу. І так, чи можна залишити 24 параграф і, наприклад, перейти на робочу візу? Так, можна. І це є цілком законно. Тут є два аргументи. І один із у мене на інтерв'ю була українка Світлана із Донецька, вона вже має таку комбінацію, тобто в неї робочий параграф 18б та 24 параграф, при цьому залишились її дійсні українське посвідчення водія, але вона робила це на основі судового рішення за 2013 рік, де із судового рішення було прийнято рішення, вибачаю за тавтологію, було прийнято рішення про те, що мати водночас паралельно декілька видів на проживання, це не суперечить закону. Це один з варіантів, як ви можете довести міграційній службі, що це цілком законно і ви маєте на це право. Але у 2024 році, 30 травня, вийшла четверта директива, де дуже чітко розказали про 24 параграф, які ви маєте права. До речі, і про депортацію також там було досить класно розказано. Якщо коротко, ваші мрії про те, що коли закінчиться 24 параграф, вас повідомлять про те, що у вас закінчується ваш вид на проживання, ні, вас не повідомлять. У вас буде, ви маєте самі за цим слідкувати, і у вас буде один місяць на депортацію. Так ось у цій четвертій директиві у восьмому параграфі, 14 сторінка, пункт 8.2 написано, що, якщо дословно перекладати, ані директива, ані параграф 24 закону про перебування не містять положень, які виключають можливість подати заяву на отримання іншого дозволу на перебування, окрім дозволу за 24 параграфом за умови виконання відповідних вимог. До можливості вибору або одночасного існування різних прав на перебування застосовуються загальні принципи законодавства про перебування. Заявників слід належним чином інформувати про це. Маючи 24 параграф, ви можете подати заяву на дозволи згідно з параграфом 16а, 16б, 16с, 16д, 16е, 16ф, 18а, 18б, 18г, 19с, абзац 1 закону про перебування у поєднанні з параграфом 22а Положення про працевлаштування, це, якщо коротко, я далі розкажу. І параграф С, абзац 2 закону про перебування у поєднанні з параграфом 6 або параграфи 18Т, 18Е, 18Ф, 18, 19Е закону про перебування. Тобто на всі ці параграфи ви можете перейти. Я склала вам ось таку табличку, ви зараз можете бачити на екрані, щоб ви чітко розуміли, який параграф для чого, а також які вимоги для цих параграфів. Наприклад, із параграфів, які відносяться до роботи, це 18А, це працевлаштування фахівців з професійною освітою, фінансові вимоги – це контракт і зарплата, що покриває проживання, інші вимоги – визнана професійна кваліфікація в Німеччині. 18Б – це найпопулярніший такий параграф для кваліфікованих робітників. Мета дозволу – це працевлаштування з вищою освітою. Тут є мінімальна заробітна плата приблизно 45 тисяч євро, 45 тисяч 300 євро або 41 тисяча євро для дефіцитних професій. Про дефіцитні професії я також знімала відео і є пост в Телеграмі, шукайте всю інформацію в описі під відео. І тут ще інші вимоги: визнаний диплом через Анабін або ЦАП. Також про інші параграфи я також написала, і 19С, спрощений доступ до ринку праці, і 19С абзац 2 блакитна карта, 18Г підготовка для визнання кваліфікації, 18Б, наприклад, навчання у ВНЗ. Тобто ось таку табличку ви можете забрати в мене в Телеграм, тож переходьте. Про права я також далі скажу. Ще цікавий момент. Наприклад, якщо ви, не знаю, там, одинока мама, у вас є діти, або у вас є партнер, там, чоловік, дружина тощо, то є така процедура, як возз'єднання сім'ї. Отримуючи цей параграф, маючи 24, тобто у вас паралельно йде два дозволи на проживання, ну фактично у вас діючий є, наприклад, 18Б, вам видають актуальний пластик, ви більш привабливий у очах Німеччини, в тих же банках, тому ж всьому, і ви можете надати можливість доступу до актуальної посвідки на проживання для членів своєї сім'ї. Наприклад, для подружжя ваш партнер, там, дружина чи чоловік, можуть перейти на параграф по возз'єднанню сім'ї, параграф 30. Це для дорослої людини, параграф 30. Також є в цій табличці, я додала взагалі можливість переходу цієї возз'єднання сім'ї по кожному параграфу. І, наприклад, 18Б, якщо ви працюєте і подружжя даєте 18, параграф 30, тобто для дружини або чоловіка, то за ним залишається право на роботу. Не повсюду цей параграф дається з правом на роботу, також дивіться в табличці.
А якщо ви, наприклад, одинока мама або, не знаю, просто хочете ще дитині дати актуальну посвідку на проживання, щоб вона не залишалась на 24-му параграфі, то є параграф 32, і також в залежності від того, який у вас параграф, це буде з правом на роботу чи без права на роботу, а також це залежить від віку вашої дитини. Ще про возз'єднання сім'ї, окрім того, чи можливо, чи неможливо, із правом дозволу, чи не з правом дозволу, є вимоги до членів сім'ї. Наприклад, якщо ми знову ж таки беремо 18б, то для подружжя, для члена, для партнера потрібно мовний сертифікат А1, він є обов'язковим. Там вже також треба буде довести ваші сімейні зв'язки, наприклад, посвідку, ой, наприклад, свідоцтво про одруження. І свідоцтво про одруження, звичайно, має бути перекладено на німецьку мову. Тож всі ці таблички забираєте в телеграмі, розбираєтесь і дивитесь, що вам доступно. І якщо підсумовуючи, які переваги переходу на інший параграф. Перше, те, що ви отримаєте актуальну посвідку на проживання, вона буде залежати, її срок дії буде залежати від вашого трудового контракту або періоду навчання, якщо ви переходите на 16 параграф. Також ви даєте можливість своїй сім'ї змінити параграфи і також отримати актуальні посвідки на проживання. Також, якщо ви все-таки вирішили залишатися в Німеччині, це ваш буде перший крок до інтеграції і отримати наступну візу, наступну посвідку на проживання, або вже перейти до натуралізації, тобто отримання громадянства або постійної посвідки на проживання, вам буде простіше, тому що ви вже почали робити якісь кроки по інтеграції у Німеччині. Сидіти на 24-му параграфі – це досить ризиковано, якщо ви хочете все-таки залишитися у Німеччині. І, до речі, я ще скажу, що відповіла моя міграційна служба. І, до речі, якщо ви навіть працюєте і потім перейдете, наприклад, на 18Б або на 19С, перший абзац, то ось ці 20 ваші робочі роки, місяці на 24-му параграфі не завжди зараховуються при, наприклад, отриманні постійної посвідки на проживання або натуралізації, тобто отримання громадянства. Багато нюансів, треба розбиратися, тож, якщо ви бачите свій шлях у Німеччині, то переходьте. Що відповіла, наприклад, моя міграційна служба? Я уточнила ці деталі, навіть не спираючись на цей циркуляр, четвертий циркуляр вже 30 травня 2024 року, просто дізнавшись, чи можна перейти, які умови і чи можна зберегти 24 параграф. На що вони відповіли: так, можна, це цілком законно, приходьте, давайте всі свої докази для переходу на будь-який параграф.
І почнемо процедуру переходу. Також окремо спитала саме про Führerschein, чи можна залишити свою українську посвідку, чи буде вона дійсна, наприклад, якщо мені видадуть новий пластик якогось іншого параграфу. Міграційна служба відповіла, так, буде дійсний, тому що 24-й параграф залишається паралельним. І, до речі, чому залишається 24-й параграф, знову ж таки, наголошу на тому, що 24-й параграф залишається за вами до моменту, поки йде війна в Україні. Незалежності, тобто ви можете мати паралельні дозволи, якщо вас там звільнили, ви знову переходите без всяких ризиків, без виїзду з країни, ви отримуєте 24-й параграф знову таки. І, до речі, в цій ж директиві також прописано, що, наприклад, якщо раніше вам потрібно було покинути країну і отримати, потім в'їхати, і тоді ви тільки могли отримувати нові параграфи, то наразі вам не потрібно покидати країну, тобто Німеччину, для того, щоб переходити з одного параграфу на інший. І 24-й за вами зберігається, допоки буде діяти ось це тимчасовий захист, допоки буде йти війна в Україні. Ось така суперкорисна інформація. Діліться цим відео з іншими, щоб люди не сиділи і не чекали до останнього моменту, а вже сьогодні займалися тим, щоб перейти на інший параграф. Ще одна приміточка, звичайно, змінити цей параграф, перейти на інший посвідку на проживання, там параграф 19c абзац 1 або 18b, або та ж Blaue Karte. Це все платна опція, тобто ви платите за послуги Ausländerbehörde, міграційної служби, там в залежності від вашої землі, звичайно, але приблизно десь 100 євро. Чому ні, якщо ви цікаво, ви вже працюєте, якимось чином подорожуєте, можливо, по Європі, то мати актуальний пластик – це дуже-дуже корисно, я так би сказала. Тож, в мене на цьому все. Дуже прошу поставити цьому відео вподобайку, написати коментар, подяку за таку інформацію і діліться цим відео з іншими, щоб більше людей знало про таку можливість. У мене на цьому все. Побачимося у наступних відео. Чус!